Коли до рингу вийшов Усик наш, весь світ завмер, бо то не просто матч. Трималась Україна, як єдина мати, щоб наш герой зміг Ф'юрі подолати. Саудівська арена, світ весь робить шквал, та Усик з гордістю наш прапор піднімав. Не просто бій, а гордість всієї держави. За ним стоїть народ, Саньку Усику слава. І ось момент, удари лунають, Ф'юрі в челюху від нас получає, піка набита, Ф'юрі кінець, сміється з гордістю український боєць. І ось момент, удари лунають, Ф'юрі в челюху від нас получає, піка набита, Ф'юрі кінець, сміється з гордістю український боєць. Саша не просто чемпіон, а втілення сили. Відвага й честь у нього на крилах. Перед світом він, як наша броня. Від фронту до рингу одна боротьба. Бо поки він б'ється за наш прапор в бою, хлопці на фронті за нас всіх в строю. Вони, як і Саша, вогонь і граніт, обороняють кордони від ворожих огид. Вся Україна за нього молилась, серця у бою разом з ним бились. Олександр Усик — це наша слава, абсолютний чемпіон, герой держави. Саша Усик молодець, Ф'юрі желе йому пиздець. Наша гордість, наш кордон, з Україною в серці Сашко чемпіон. Саша Усик молодець, Ф'юрі желе йому пиздець. Наша гордість, наш кордон, з Україною в серці Сашко чемпіон. І ось момент, удари лунають, Ф'юрі в челюху від нас получає. Піка набита, Ф'юрі кінець, сміється з гордістю український боєць. І ось момент, удари лунають, Ф'юрі в челюху від нас получає. Піка набита, Ф'юрі кінець, сміється з гордістю український боєць. Саша Усик молодець, Ф'юрі желе йому пиздець. Наша гордість, наш кордон, з Україною в серці Сашко чемпіон. Саша Усик молодець, Ф'юрі желе йому пиздець. Наша гордість, наш кордон, з Україною в серці Сашко чемпіон. Ф'юрі подолати. Саша не просто чемпіон, а втілення сили.
Відвага і честь у нього на крилах. Перед світом він, як наша броня, від фронту до рингу одна боротьба. Бо поки він б'ється за наш прапор в бою, хлопці на фронті за нас всіх в строю. Вони, як і Саша, вогонь і граніт, обороняють кордони від ворожих огид. Вся Україна за нього молилась, серця у бою разом з ним бились. Олександр Усик – це наша слава, абсолютний чемпіон, герой держави. Саша Усик молодець, Ф'юрі желе йому пиздець. Наша гордість, наш кордон з Україною в серці, Сашко чемпіон.